Попри розуміння того, як можна зацікавити аудиторію грати у вашу гру, важливо також знати, як утримувати гравців у грі. Основним інструментом для досягнення цієї мети є мотивація. Давайте розглянемо кілька підходів до визначення типів і характеристик мотивації. За базовим підходом існують два типи мотивації – внутрішня і зовнішня. Внутрішня мотивація полягає в тому, коли гравець діє заради самого процесу, незалежно від зовнішніх стимулів, таких як нагороди. Внутрішню мотивацію можна охарактеризувати трьома ключовими факторами – компетентність, автономія і спорідненість. Компетентність – гравці відчувають мотивацію, коли вони займаються чимось, в чому себе відчувають компетентними і знають, що роблять. Автономія – внутрішньо мотивовані гравці хочуть мати вільність в діях і доступ до необхідних ресурсів. Вони бажають здійснювати вибір самостійно і контролювати свої дії. Спорідненість. Гравці відчувають мотивацію, коли їх дії мають вищу соціальну мету або пов'язані з важливими цілями та загальними справами. Ці фактори впливають на внутрішню мотивацію гравців і можуть бути важливими для створення гри, яка буде привабливою та захоплюючою для них. Зовнішня мотивація – це ситуація, коли ви виконуєте дії через здобуття певної вигоди або заради зовнішнього стимулу. Гейб Зикерман визначив чотири основні компоненти зовнішньої мотивації: статус, доступ, влада і цінні речі. Важливо розуміти, що внутрішня мотивація є найефективнішою, але водночас і складною для втілення в іграх. Розробникам ігор зазвичай простіше створювати ієрархію статусів, розробляти системи обмежень доступу до інформації або можливості в грі, наділяти гравців владою або пропонувати матеріальні вигоди. Проте дослідження свідчать, що використання лише зовнішньої мотивації недостатньо для довготривалого утримання гравців. Зовнішні винагороди можуть навіть знизити рівень внутрішньої мотивації. Отже, важливо підтримувати баланс між зовнішньою та внутрішньою мотивацією в іграх, розробляючи системи, які сприяють як зовнішнім, так і внутрішнім стимулам гравців. Пропонуємо вам ознайомитися з однією з популярних систем мотивацій, розробленою спеціалістом у гейміфікації Ю Кай Чоу, відомою як Octolis. Ця система базується на восьми ключових мотиваторах людської поведінки. Ознайомившись з нею, ми зможемо краще розуміти баланс між різними видами мотивації. Перше – місія, велика ціль. Цей мотиватор активується, коли користувач відчуває, що він призначений для певної місії або займається чимось дійсно важливим. Прикладом можуть бути волонтери Вікіпедії, які підтримують і розвивають її вміст. Учасники цієї місії не отримують зовнішніх нагород, але вірять, що їх внески сприятимуть розвитку і захисту людських знань.
Але реалізація цього мотиватора не обов'язково відображає альтруїстичну поведінку. Також цей стимул може мати різноманітні прояви, і не завжди він пов'язаний з позитивними аспектами. У світі сталося безліч жахливих подій через дії фанатиків, які вірили в досягнення великої мети. Друге досягнення – система вимірювання досвіду. Розвиток і досягнення є внутрішнім стимулом для прагнення до зростання, лідерства, розвитку навичок, вдосконалення майстерності та подолання труднощів. Це виклик, який зобов'язує гравця виконувати дії з метою покращення самого себе. Важливим є сприйняття цього виклику, оскільки саме завдяки виклику гравець відчуває прогрес. Наприклад, трофеї без виклику втрачають свій сенс для людини. Багато елементів, таких як очки, значки та списки лідерів, ґрунтуються на впливі цього стимулу. Третє – творчість, розширення прав та можливостей. Цей аспект поведінки виявляється в залученні гравців до творчого процесу, де вони розкривають свій потенціал. Користувачі в цьому контексті стають творцями, де вони можуть виявити свою креативність, експериментувати з різними комбінаціями, розробляти стратегії та відчувати себе авторами своїх власних рішень. Мотиватор творчість надає користувачам можливість самостійно обирати напрямок свого розвитку, виражати свою творчість та самовиражатися. Отримання зворотного зв'язку важливо в розвитку творчого потенціалу, оскільки це сприяє коригуванню результатів і допомагає вдосконалити творчий процес. Четверте – володіння, почуття власності. Володіння і почуття власності – це стимули, які відомі кожному. Він відображає мотивацію, яка виникає внаслідок почуття власності чимось і, відповідно, бажання покращити, захистити і розвинути це власне. Звичайні предмети, такі як бірдекелі для пива, пляшкові кришки або марки, можуть мати велику цінність для колекціонерів, оскільки вони стають об'єктами для збереження і володіння. Мотиватор володіння виявляється не лише у володінні матеріальними цінностями, а також і у накопиченні і володінні знаннями, досвідом, аудиторією в соціальних мережах та іншими ресурсами. Цей стимул підштовхує людей зберігати, розвивати і ділитися різними видами активів, які є частиною їхнього власного світу. П'яте – соціальність, соціальний вплив. Мотиватор соціальність відповідає за вплив суспільства і почуття приналежності до нього. Соціальні реакції, вплив спільноти та модні тенденції мають значний вплив на поведінку людини, і це стимулює залученість користувача до певних явищ. Прикладами цього мотиватора є не лише платформи соціальних мереж, але й взаємини між людьми у суспільстві. Наприклад, американська енергетична компанія Zero Power змінила поведінку користувачів щодо збереження електроенергії, демонструючи їм патерни споживання більш економних сусідів.
Це вказує на великий вплив соціальних факторів на наші дії та рішення. Шостий фактор – дефіцит, рідкість і нетерпіння. Поведінковий фактор дефіцит виявляється в бажанні користувача мати те, чого у нього немає, а також в прагненні бути частиною ексклюзивного досвіду. Це охоплює бажання володіти унікальними і рідкісними предметами або можливостями, спеціальні та обмежені пропозиції в магазинах, ексклюзивні нові та унікальні ігрові елементи або компоненти. Всі ці маркетингові прийоми впливають на мотиватор дефіцит. Сьоме – невідомість, непередбачуваність і цікавість. Мотиватор невідомість або непередбачуваність змушує гравця виявляти цікавість і постійно думати про невідоме. Гравця тягне дізнатися, що відбудеться далі. Цей мотиватор є ключовим в азартних іграх і лотереях, де невідомий результат створює напруження і зацікавленість гравця. Крім того, ця мотивація спонукає нас дочитати книгу, подивитися фільм або завершити гру до кінця, оскільки ми хочемо розкрити всі невідомі аспекти сюжету або геймплею. Восьмий – безпека, уникнення втрат і негативу. Мотиватор безпека базується на запобіганні негативним наслідкам або втратам безпеки. Використання цього поведінкового стимула може бути надзвичайно ефективним для зміни поведінки у короткостроковій перспективі, оскільки він змушує людей діяти задля уникнення небажаних наслідків. Проте в довгостроковій перспективі цей мотиватор може призвести до деморалізації та вигорання, оскільки користувачі, виконавши бажані дії для уникнення негативу, можуть відчути втому від такого підходу. Важливо збалансувати використання цього стимулу, щоб не створювати враження постійної загрози або негативних наслідків для користувачів. Як можна помітити, система ю кей розширює та дозволяє розглядати базову систему внутрішньої та зовнішньої мотивації з нового погляду. Спробуйте визначити свої власні мотиватори в контексті вище зазначеного підходу. Знайдіть мотиватори у ваших улюблених іграх та проведіть аналіз, щоб зрозуміти, чому саме ви граєте у них. А у мене на цьому все. Побачимось з вами у наступному уроці.